Чи замислювалися ви, чому після обіду навіть найпростіші рішення здаються нестерпно важкими? Чому саме о другій годині дня ви погоджуєтеся на зустріч, про яку шкодуватимете? Чому підписуєте контракт, який ранком здавався підозрілим? Відповідь криється не у вашій слабкості, вона закодована у вашій біології. двадцять третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року ізраїльські судді розглянули вісім справ про умовно дострокове звільнення. Четверо в'язнів отримали рішення до дванадцятої години дня. Всі четверо дістали позитивну відповідь. Четверо інших з'явилися перед суддями після обіду, між тринадцятою та п'ятнадцятою годинами. Жоден не отримав схвалення. Жоден. Різниця у їхніх справах? Її не було. Злочини були подібними, терміни ув'язнення однакові, поведінка бездоганна. Відмінність полягала лише в одному, здавалося б, несуттєвому факторі – у часі розгляду. Дослідження професора Шаї Данцігера з Тель-Авівського університету проаналізувало більше тисячі ста судових рішень протягом десяти місяців. Результати виявилися не просто дивними, вони були приголомшливими і жахаючими водночас. Вранці, між восьмою та одинадцятою годиною, судді схвалювали шістдесят п'ять відсотків прохань про умовно дострокове звільнення. До другої години дня цей показник падав до нуля. Не до п'яти відсотків, не до десяти, до нуля. Після обідньої перерви, коли судді поверталися відпочилими і з повними шлунками, показник знову зростав до п'ятдесяти відсотків. Потім знову поступово падав до кінця робочого дня. Ваша воля не є постійною величиною, яку ви можете викликати за потреби. Вона не схожа на м'яз, який завжди готовий до роботи. Вона змінюється протягом дня за законами, про які ви навіть не здогадуєтеся, але які керують вашим життям з безжальною точністю. Ці закони визначають ваші рішення, ваші покупки, ваші стосунки, вашу кар'єру. Вони впливають на те, чи отримаєте ви підвищення, чи зірвете дієту, чи зробите вибір, який змінить ваше життя назавжди. І найстрашніше те, що ці закони працюють незалежно від вашої освіти, інтелекту чи досвіду. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року психолог Рой Баумейстер з університету Кейс Вестерн Резерв почав досліджувати дивне явище, яке спостерігав у своїх експериментах. Студенти, які витрачали силу волі на одне завдання, систематично провалювали наступне, навіть якщо воно було простішим. Вони здавалися розумними та мотивованими, але щось невидиме виснажувало їхню здатність приймати правильні рішення. Він назвав це виснаженням его, не знаючи тоді, що відкрив лише верхівку айсберга. Справжня причина крилася значно глибше – в циркадних ритмах, які керують не лише вашим сном, а й фундаментальною здатністю мислити раціонально.
Циркадні ритми – це слово звучить абстрактно та науково, але воно описує щось надзвичайно конкретне та особисте. Це внутрішні годинники вашого тіла, які тикають від народження до смерті, керуючи кожною клітиною, кожним нейроном, кожною думкою. Вони визначають, коли ви відчуваєте голод, коли втомлюєтеся, коли ваше тіло виробляє гормони, і вони безжально контролюють вашу здатність приймати рішення з точністю швейцарського годинника. Зараз, у цю саму мить, поки ви дивитесь це відео, кожен день ви приймаєте близько тридцяти п'яти тисяч рішень. Більшість з них настільки автоматичні, що ви їх навіть не помічаєте. Які шкарпетки одягнути, яким маршрутом їхати, що замовити на каву, але решта, ті рішення, які справді важливі, вимагають когнітивних ресурсів, ментальної енергії, сили волі. І ці ресурси не безмежні, як нафта в резервуарі, який поступово спорожнюється протягом дня. Вони підкоряються біологічним годинникам, які працюють за розкладом, про яке існування ви дізналися лише зараз, у цю хвилину. Ви думали, що контролюєте свої вибори, що ваші рішення відображають ваші цінності, ваш інтелект, вашу особистість. Але що, якщо більшість ваших найважливіших виборів визначаються не тим, хто ви є, а тим, котра година на годиннику? Ваш мозок споживає двадцять відсотків усієї енергії організму, хоча важить лише два відсотки від маси тіла. Кожне рішення – це енергетична транзакція. До другої години дня ваш ментальний рахунок виснажується. дві тисячі одинадцятого року нейробіолог Меттью Галіо з Колумбійського університету виміряв рівень глюкози в мозку добровольців протягом доби. Пік припадав на ранок, між дев'ятою та одинадцятою. Мінімум фіксувався між тринадцятою та п'ятнадцятою годинами. Саме в цей момент ізраїльські судді відмовляли абсолютно всім ув'язненим. Ось як працює втома рішень. Кожне рішення виснажує ресурси. Спочатку страждають складні рішення, що вимагають глибокого аналізу, потім черга доходить до простих виборів. Нарешті ваш мозок переходить у режим економії енергії. Він автоматично обирає найлегший варіант. Відмовити у звільненні простіше, ніж аналізувати товсту справу. Купити звичний продукт легше, ніж порівнювати альтернативи. Залишитися на токсичній роботі простіше, ніж шукати нову. Але не всі виснажуються однаково. Не всі відчувають критичний провал саме о другій дні. Існують три основні хронотипи, три типи людей з різними біологічними годинниками. Жайворонки досягають піку між восьмою та десятою ранку. Їхній мозок працює найкраще тоді, коли більшість людей ще намагаються прокинутися. Сови розквітають пізніше, їхній пік настає між сьомою та дев'ятою вечора. Вранці вони працюють на половину потужності.
Голуби, проміжний тип, становлять шістдесят відсотків населення. Вони мають два піки – один вранці, другий увечері. Провал після обіду універсальний для всіх трьох типів, відрізняється лише його глибина. дві тисячі дев'ятнадцятого року професорка Маріам Генкель з Базельського університету протестувала тисячу чотириста дев'ятнадцять учасників. Кожен проходив когнітивні тести тричі на добу – восьма ранку, друга дня, восьма вечора. Результати не залишали місця для сумнівів. Жайворонки втрачали тридцять відсотків продуктивності після обіду порівняно з ранком. Сови падали на сорок п'ять відсотків уранці, але повністю відновлювалися ввечері. Голуби демонстрували стабільний провал на двадцять відсотків між тринадцятою та п'ятнадцятою годинами. Компанія Google вирішила проаналізувати час прийняття рішень своїми менеджерами. Вони відстежували тисячі управлінських рішень протягом року. Найбільш ризиковані та невигідні рішення систематично приймалися між тринадцятою та чотирнадцятою тридцять. Найуспішніші стратегічні рішення концентрувалися між дев'ятою та одинадцятою ранку. Після отримання цих даних компанія запровадила жорстку політику. Жодних важливих нарад після обіду. Період з тринадцятої до п'ятнадцятої години резервувався для рутинних завдань. Ви відчуваєте це щодня, навіть не усвідомлюючи. Ранкова суперечка з партнером о дев'ятій закінчується компромісом. Та сама суперечка після обіду перетворюється на емоційний зрив. Ви спокійно відмовляєте продавцю вранці, аргументовано пояснюючи свою позицію. Ввечері купуєте непотрібну річ, про яку шкодуватимете завтра. Ви ретельно аналізуєте бізнес-пропозицію о десятій ранку, помічаючи кожну підозрілу деталь. О третій дня підписуєте контракт, навіть не дочитавши до кінця, просто щоб позбутися необхідності приймати чергове рішення. Дослідження Стенфордського університету відстежувало дві тисячі триста менеджерів протягом шести місяців. Вони записували час кожного важливого рішення та його наслідки. Патерн виявився жорстоким у своїй передбачуваності. Рішення, прийняті між десятою та дванадцятою, мали шістдесят вісім відсотків успішності. Рішення між тринадцятою та п'ятнадцятою – лише тридцять два відсотки. Ті самі люди, той самий рівень інформації. Різниця лише в часі. Автомобільні дилери знають про це вже десятиліттями. Вони призначають тест-драйви та фінальні переговори на післяобідній час, не випадково. Ваш опір найслабший між другою та четвертою. Ви швидше погодитеся на додаткові опції, страхування, кредит під вищий відсоток. Дослідження показало, що клієнти, які приходять після обіду, витрачають у середньому на двадцять три відсотки більше, ніж ранкові відвідувачі. При цьому вони рідше торгуються та частіше підписують перший запропонований варіант контракту.
Страхові агенти використовують ту саму тактику. Вони телефонують саме між другою та третьою дня. Статистика показує, що конверсія дзвінків у цей час на тридцять вісім відсотків вища, ніж вранці. Люди погоджуються на зустрічі, які раніше відхилили б, купують поліси, які їм не потрібні, підписують умови, які не встигли проаналізувати. Це не збіг. Це систематична експлуатація вашої біології. Найтемніша частина цієї історії не в тому, що ваша воля виснажується, а в тому, що хтось це знає і використовує проти вас. Систематично. Цілеспрямовано. Щодня. Амазон не випадково надсилає вам персональні пропозиції о тринадцятій тридцять. Страхові компанії не випадково телефонують між другою та третьою. Автодилери не випадково призначають тест-драйви на післяобідній час. Вони знають те, чого ви не знали до цієї хвилини. Ваш опір найслабший саме тоді, коли сонце найвище на небі. Дослідження Масачусетського технологічного університету проаналізувало п'ятдесят мільйонів онлайн-транзакцій протягом року. Конверсія продажів зростала на сорок два відсотки між тринадцятою та п'ятнадцятою годинами порівняно з ранковим періодом. Не тому, що пропозиції ставали кращими, не тому, що ціни знижувалися. Просто тому, що виснаження рішень робило вас поступливішими, менш критичними, більш імпульсивними. Адвокати, особливо ті, хто працює з корпоративними контрактами, навмисно призначають підписання невигідних угод на післяобідній час. Вони знають емпіричний факт, перевірений тисячами справ. Клієнт менше читатиме дрібний шрифт о третій дня, ніж о десятій ранку. Він ставитиме менше питань, швидше погодиться на умови, які раніше здалися б неприйнятними. Оскаржить їх пізніше, коли його мозок відновиться, але буде запізно. Дослідження Чикагського університету вивчало дві тисячі вісімсот контрактів, підписаних протягом трьох років. сімдесят відсотків контрактів, підписаних після обіду, містили умови, які клієнти згодом намагалися оскаржити в суді. Для ранкових підписань цей показник становив лише двадцять один відсоток. Ті самі юристи, ті самі типи контрактів, та сама складність. Різниця тільки в часі підпису. Політичні технології пішли ще далі. Референдуми та вибори призначаються в конкретні години не випадково. Аналіз Стенфордського університету охопив тридцять сім країн та сто вісімдесят два вибори за останні двадцять років. Виборці, які голосували вранці, між восьмою та одинадцятою, частіше обирали прогресивних кандидатів після аналізу їхніх програм. Ті, хто голосував увечері після робочого дня, частіше підтримували популістські гасла, які не вимагали когнітивних зусиль для обробки. Різниця досягала п'ятнадцяти відсотків у критичних округах.
Під час виборів дві тисячі шістнадцятого року компанія Cambridge Analytica не просто таргетувала повідомлення на конкретних виборців. Вона оптимізувала час їх надсилання з хірургічною точністю. Провокаційні меседжі, розраховані на емоційну реакцію без аналізу, надсилалися між тринадцятою та п'ятнадцятою годинами. Аналітичні матеріали, що вимагали уваги та роздумів, розсилалися вранці. Результат? Емоційний контент отримав у п'ять разів більше поширень, коментарів та реакцій у післяобідні години. Раціональний контент працював навпаки, його піки припадали на ранок. Фінансові ринки давно знають про післяобідній провал, але мало хто говорить про це публічно. Дослідження лондонської економіки відстежувало сімдесят тисяч угод, здійснених професійними трейдерами протягом п'яти років. Найбільші торгові помилки, ті, що призводили до найсуттєвіших збитків, концентрувалися в часовому вікні між тринадцятою тридцять та п'ятнадцятою годинами. Імпульсивні угоди зростали на п'ятдесят відсотків. Збитки від цих післяобідніх рішень становили десятки мільярдів доларів щорічно по всьому світу. Професійні трейдери встановлюють автоматичні обмеження на цей період. Вони програмують системи так, щоб не мати можливості здійснювати великі угоди між другою та четвертою. Вони захищають себе від самих себе, бо знають, що їхній мозок у цей час не заслуговує на довіру. Але найжахливіше використання цього ефекту відбувається в медицині. Лікарі, виснажені ранковими операціями та консультаціями, частіше призначають стандартне лікування після обіду. Вони менш схильні аналізувати нестандартні симптоми, які не вкладаються в типові патерни. Менш готові витрачати час на складні діагностичні процедури. Швидше обирають очевидний варіант, але не завжди правильний. Дослідження університету Джона Хопкінса проаналізувало три мільйони медичних записів за сім років. Діагностичні помилки зростали на тридцять відсотків між тринадцятою та шістнадцятою годинами порівняно з ранковим періодом. Пацієнти, які отримували діагноз у цей час, мали вищий ризик неправильного лікування, непотрібних процедур, пропущених серйозних захворювань. Це не некомпетентність лікарів, це біологія, яка не робить винятків навіть для медичних професіоналів. Ви самі використовуєте це несвідомо у власному житті. Важливу розмову з партнером відкладаєте на вечір, коли він виснажений робочим днем і менше опирається вашим аргументам. Просите про послугу колегу після обіду, коли його здатність відмовити знижена. Це працює. Ви отримуєте те, що хочете. Але коли інша людина усвідомлює маніпуляцію, довіра руйнується назавжди.
А вона завжди усвідомлює – рано чи пізно. Розуміння циркадних ритмів волі дає вам силу не лише захиститися від маніпуляцій, але й оптимізувати власне життя так, щоб ваші рішення працювали на вас, а не проти. Перше, що потрібно зробити – картувати власні ритми. Протягом наступного тижня записуйте час та якість кожного важливого рішення. Коли ви відчували абсолютну ясність мислення? Коли сумнівалися в очевидних речах? Коли діяли імпульсивно та шкодували через годину? Більшість людей виявляють стабільний патерн уже через три дні. Дослідження Каліфорнійського університету показало дивовижний результат. Люди, які просто знали свій хронотип, приймали на тридцять вісім відсотків кращі фінансові рішення протягом року. Не тому, що ставали розумнішими, просто переносили важливі рішення на години свого когнітивного піку. Ваш пік стане очевидним після тижня спостережень. Для когось це вісім ранку, для когось десята вечора. Немає правильного чи неправильного часу, є лише ваш індивідуальний ритм. Друге правило – всі важливі рішення до тринадцятої години. Якщо ви голуб або жайворонок, а це вісімдесят відсотків людей, встановіть жорстке правило. Фінансові угоди до одинадцятої, стратегічне планування до дванадцятої, складні переговори до тринадцятої. Жодних винятків. Компанія Microsoft впровадила цю політику для топ-менеджерів у дві тисячі вісімнадцятому році. Через рік підрахували наслідки. Стратегічні помилки знизилися на двадцять чотири відсотки. Нічого більше не змінювалося. Ті самі люди, той самий рівень інформації. Різниця лише в часі прийняття рішень. Якщо хтось тисне на негайне рішення після обіду, це червоний прапор. Продавець наполягає підписати договір сьогодні. Відмовте та призначте зустріч на завтрашній ранок. Обіцяють знижку лише зараз? Ігноруйте. Справді вигідні пропозиції залишаються вигідними і завтра о дев'ятій ранку. Третє. Підтримуйте рівень глюкози правильною їжею. Пам'ятаєте ізраїльських суддів? Вони показували покращення після конкретного типу їжі. Складні вуглеводи підтримують стабільний рівень енергії три-чотири години. Прості вуглеводи дають сплеск на п'ятнадцять хвилин та провал на дві години. Горіхи, фрукти, овочі забезпечують рівномірну енергію. Солодощі, білий хліб, газовані напої посилюють виснаження. Судді, які їли складні вуглеводи на обід, відновлювали функцію до п'ятдесяти відсотків. Ті, хто їв солодке, падали до двадцяти відсотків. Якщо у вас важлива зустріч о другій дня, з'їжте горіхи та фрукти за тридцять хвилин. Не каву з тістечком, горіхи та фрукти. Це когнітивна оптимізація.
Четверте правило. Автоматизуйте рутину. Стів Джобс носив однаковий одяг кожен день не через дивацтво. Він не хотів втрачати силу волі на вибір штанів. Барак Обама їв той самий сніданок вісім років. Марк Цукерберг має п'ять ідентичних футболок. Дослідження Прінстона показало приголомшливий результат. Зменшення щоденних дрібних виборів на п'ятдесят звільняє енергію, еквівалентну трьом додатковим годинам продуктивної роботи. Не три години часу, три години повноцінної когнітивної роботи. Автоматизуйте все, що можна. Однакове меню на сніданок, стандартний маршрут на роботу, фіксований розклад тренувань. Ви бережете силу волі для рішень, які справді мають значення. П'яте. Медитація розширює ваші ресурси. Деякі люди демонструють дивовижну стійкість до виснаження. Вони приймають складні рішення о третій дні так само якісно, як о дев'ятій ранку. Що їх відрізняє? Дослідження Гарварда відстежувало дві групи по сто учасників протягом шести місяців. Перша група медитувала двадцять хвилин щодня, друга – нічого не робила. Через півроку всі пройшли тести о другій дні, в пік виснаження. Група медитації показала на тридцять два відсотки вищу стійкість. Вони не ставали розумнішими, просто меншою мірою деградували протягом дня. Їхній післяобідній провал був мілкішим та коротшим. Медитація – це тренування уваги, яка витрачається з кожним рішенням. Чим сильніша увага, тим повільніше вона виснажується. двадцять хвилин щодня – це ціна когнітивної стійкості. Тепер ви знаєте п'ять інструментів: картування ритмів, ранкові рішення, правильна їжа, автоматизація рутини, медитація. Кожен з них окремо дає покращення на десять-п'ятнадцять відсотків. Разом вони трансформують якість вашого мислення. Циркадні ритми – волі не теорія з підручника, це вимірюваний фізіологічний факт, підтверджений тисячами досліджень. Ваша здатність приймати рішення змінюється протягом дня з передбачуваною регулярністю. Це не слабкість, це біологія. Судді відмовляють в'язням, які заслуговують на свободу, ви купуєте речі, які вам не потрібні, трейдери втрачають мільйони на імпульсивних угодах, пацієнти отримують неправильні діагнози. Все це відбувається не через некомпетентність, це відбувається через ігнорування базових законів функціонування мозку. Найнебезпечніше тут ілюзія контролю. Ви впевнені, що приймаєте раціональні рішення незалежно від часу. Ви вважаєте себе достатньо розумним, щоб протистояти втомі. Саме ця впевненість робить вас максимально уразливим. Маркетологи знають про ваші ритми більше, ніж ви. Маніпулятори використовують їх з хірургічною точністю.
Але знання змінює правила гри. Коли ви розумієте свої циркадні ритми, ви перестаєте бути жертвою біології. Ви починаєте планувати життя відповідно до ваших сильних сторін. Ви переносите важливі рішення на години пік, ви розпізнаєте маніпуляції. Наступного разу, коли хтось тиснутиме на підпис о другій дні, ви знатимете справжню причину. Коли відчуєте імпульс купити щось непотрібне після обіду, ви розпізнаєте виснаження. Коли зловите себе на емоційній реакції замість аналізу, ви зрозумієте, що мозок в режимі економії. Час не просто контекст для ваших виборів, він визначає їхню якість. Ті самі ви, та сама інформація, той самий інтелект, але різний час, і результат змінюється на п'ятдесят відсотків. Судді, які звільняють вранці, відмовляють увечері. Ви, хто аналізує о десятій, імпульсивно погоджуєтеся о третій. Найкраще рішення про ваші рішення – переносити їх на ранок. Найгірше – ігнорувати час як критичний фактор. Ваша воля – не безмежний ресурс, вона підкоряється жорстким законам біології. Використовуйте ці закони собі на користь, бо коли наступного разу хотітимете змінити життя, почніть не з мотивації, почніть з розкладу. Найсильніша воля світу не допоможе, якщо ви використовуєте її о другій дні.